Сьогодні хочу поділитися з вами відгуком про догляд волосся і що робити, щоб ваше волосся менше випадало і росло. Це, напевно, проблема, яка стосується багатьох жінок та дівчат. І я розповім вам саме мій досвід. Два роки назад я познайомилася з доглядом від компанії німецької L R і просто закохалась. Волосся стало живе, моє волосся стало блискучим. І подивіться, це моя чолка два з половиною місяці назад, наскільки вона відросла. Але, дівчата, є одне але. Якщо користуватись одним тільки доглядом, результат не буде таким, як вам хочеться. Я купила тоді Pro Balance і Омегу і періодично пропиваю цей комплекс. Хочете ідеальне волосся? З'єднуйте догляд і вітаміни, і ви побачите шикарний результат.